Процес створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків розпочався у 1995 році. На кінець 2011-го в Україні налічувалось майже 12,5 тисяч об'єднань, а це понад 10% усіх житлових будинків країни, які мають 5 і більше поверхів. Хоч у Полтаві ОСББ небагато, але проблем, які доводиться вирішувати їх мешканцям, вистачає.
Можливо, це й гарно, тому що ті питання, які на сьогоднішній день є навіть у тої кількості ОСББ, і вони є невирішеними абсолютно. Законодавство абсолютно не пристосоване до діяльності ОСББ в сьогоднішніх умовах. Тому, мабуть, буде дуже гарно, якщо ми відшліфуємо всі ці питання безпосередньо на тій кількості, а потім скажемо, що можемо створювати масово і вони будуть працювати без перепон.
Одна із проблем, яка залишається невирішеною – прибирання прибудинкової території та вивезення сміття. Щоб змінити ситуацію, голови ОСББ Полтави запросили на своє засідання начальника інспекції по контролю за благоустроєм Руслана Редька.
Кожна ОСББ повинна займатися своєю роботою, своєчасно вивозити сміття, прибирати його, вивозити. Також вивозити будівельне сміття, яке дуже часто знаходиться біля будинків і не вивозиться на протязі цілого тижня, а повинно вивозитися кожного дня.
Комунальне автотранспортне підприємство 1628 займається вивезенням побутових відходів. А от позбутися будівельних можна за окрему плату. Щоб не платити, полтавці часто залишають старі меблі та інший громісткий непотріб на контейнерних майданчиках. В ОСББ ця проблема теж існує. Нині завдання – вирішувати її вчасно.